Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експерт з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні хочу поговорити про теперішнє, про майбутнє, про минуле, про те, як воно впливає на наше життя. Дуже багато людей, вони живуть тим часом, який, ем, який є у них зараз. І є багато людей, які думають про теперішнє, про те, що в них зараз відбувається, і вони просто цим часом і живуть. Але інколи, коли задумуєшся про те, як може бути в тебе в житті, до прикладу, що багато часу вже залишилось позаду, і дуже мало часу уже попереду. І коли ти думаєш такі думки, тобі стає трошечки моторошно і трошки не по собі, що дуже багато часу ми вже прожили і мало часу на майбутнє залишається. Але цього боятись не потрібно, тому що ми беремо в своє життя дуже багато з нашого досвіду. І інколи своїм досвідом ми можемо допомогти нашому майбутньому поколінню прожити це життя якнайкраще. Тому що те, що було у нас в минулому, це дійсно є наш досвід. Те, що у нас є в майбутньому, це наші мрії, це те, як ми мріємо і що ми хочемо, щоб у нас в майбутньому відбувалося. І те, що у нас зараз, це у нас теперішнє. Теперішнє, воно таке, знаєте, миттєве, такі миттєвості теперішнього життя. Воно є миттєве, але це теперішнє, воно допомагає формувати нам наше майбутнє. І взагалі, коли подивитися на, на це все в повному обсязі, то теперішнє, ті е, такі наші навики, ті наші компетенції, які ми маємо, дає можливість створити нам гарне, щасливе майбутнє. Вже є наші глядачі. Доброго ранку! Рада вас вітати на нашій сторінці студії управління часу BogushTime. І коли ми замислюємося над тим, а що потрібно зробити зараз, що потрібно мати, які необхідні компетенції нам для того, щоб створити своє майбутнє найкращим. Коли над цим я задумалася, я зрозуміла, що є таких шість основних аспектів, які допомагають нам зробити своє майбутнє. Перше – це позитивне мислення. Без позитивного мислення ну просто нікуди. Колись навіть була така притча, і вона ще зараз існує, про те, як продати слона. Один чоловік захотів продати слона, щоб побудувати школу для дітей.
І коли він прийшов на ринок цього слона продавати, до нього підійшли дуже багато радників і почали говорити: о, ти цього слона не продасиш, тому що він дуже великий, ти цього слона не продасиш, бо тому що він ненажерливий. І лише один чоловік, який проходив повз, сказав йому: слон, він в тебе просто великий і величний, і це символ мудрості і сили. І цей слон, він для будь-якої людини, яка буде його власником, це буде такий символ престижу. І це буде самий такий вірний і надійний друг на все життя. І коли цей чоловік з такими думками продавав слона, він його, звісно ж, продав. І, звісно ж, здійснилась його мрія. Він побудував школу для дітей. Тому дуже важливо в житті це позитивне мислення. Коли ми мислимо позитивно, у нас все, нам все вдається і все з великою легкістю ми можемо досягати у себе в житті. Також навчання на досвіді. <clears throat> Коли ми маємо якийсь певний досвід і ми на ньому навчаємося, ми не засмучуємося, коли ми отримаємо якісь, щось, щось недобре. Ми одразу можемо з цього недоброго подивитися, що ми, як ми можемо його перетворити в позитивне. З любої, з будь-якої ситуації, яка нас в житті чомусь навчає, ми можемо зробити висновки і можемо ці висновки використовувати в майбутньому, до прикладу, щоб не було більше таких ситуацій. І цьому ми навчаємо на наших тайм-менеджмент-квестах. Мені дуже подобається, коли ми навчаємо технології роботи над помилкою, де ми даємо чотири простих кроки, як зробити так, щоб не засмучуватися, коли у нас в житті щось не виходить, а ставати сильнішими і продуктивнішими, знаючи цих чотири кроки, знаючи цю технологію. Трошечки поділюся, коли ви бачите, що у вашому житті щось не виходить, ви зразу собі думаєте, як я це отримала. І ви собі, якщо ви виписуєте, як ви це отримали, і можете зразу ж собі виписувати потім, як в майбутньому я буду робити по-іншому, що я буду робити в майбутньому по-іншому, щоб ситуація була набагато краще. <clears throat> Це я вам так трішки заглянула в цю технологію. Вона насправді вона набагато обширш, ширша, ця технологія, і ми даємо її на наших тайм-менеджмент-квестах. Тому з будь-якої ситуації, навіть самої негативної, можна брати позитив і перетворювати цей позитив в такі <clears throat> гарні кроки у своєму житті в майбутньому. Також дуже допомагає в майбутньому нам, що нам треба взяти тепер і взяти з собою в майбутнє, це наша гнучкість і наша адаптація до будь-яких ситуацій.
Цьому нас навчає життя, і ми цьому навчаємося кожного дня. До прикладу, і якщо людина є гнучка і вона може знаходити різні виходи з різних ситуацій, це дуже гарно впливає на її майбутнє, тому що багато людей, коли є дійсно проблема, бачать проблему. А ви повинні бачити в будь-якій проблемі можливості. Це говорить про адаптацію і про гнучкість. Також дуже важливо в житті це цілеспрямованість. Коли ми маємо чіткі цілі, пишемо до них план дій, і саме основне, виконуємо цей план дій і дійсно досягаємо своїх цілей, і знаємо, що будь-яку ціль в житті, яку ми хочемо, ми можемо досягнути. Це також дає нам дуже сильний такий життєвий стержень. Ми знаємо, що ми в майбутнє беремо з собою таке, що ми будь-яку ціль можемо досягнути, і у нас є ці знання, як це зробити. Також ще один такий важливий аспект, без нього нікуди – це відносини. Необхідно будувати міцні відносини в сім'ї, адже сім'я – це є ваша підтримка. Необхідно будувати міцні дружні відносини і ділитися з людьми своїми ідеями, своїми думками. Адже навіть ділитися своїми проблемами, інколи навіть коли ми ділимося своїми проблемами, ми бачимо ту проблему зверху і ми стаємо уже сильніші, тому що ми уже над проблемою. І коли ми ділимося з іншими людьми своїми проблемами, для когось це може бути зовсім не проблема. І людина скаже вам чітке рішення, підкаже, що в цій ситуації певній можна зробити. Також це дуже допомагає в нашому житті. І, звісно ж, в житті ще також дуже допомагає це планування. Коли ми плануємо свій день, свій час і ввечері бачимо, бачимо результат наших дій і собі даємо підтвердження, що ми молодці, що ми виконали те, що ми запланували, це нас піднімає по духу і дає ще більшої впевненості в наше майбутнє. Ми більш впевнені і можемо дійсно з впевненістю сказати, що ми впевнено крокуємо у наше майбутнє. Оцих таких основних шість аспектів. Це дуже важливо для нас, це позитивне мислення, це навчання на досвіді, це ціле, це гнучкість наша, це наша така цілеспрямованість і наше планування, і наша комунікація з іншими людьми. Цих шість аспектів дає нам дійсно впевнений погляд в майбутнє. І тут ми можемо, навіть коли в нас, ми будемо працювати над цим, над цими шістьма аспектами, ми можемо навіть не сумніватися, що наше майбутнє буде таке, як ми його хочемо і як ми його бачимо.
І ми з вами кожного дня традиційно по завершенні тайм-менеджмент зарядки ми складаємо список завдань на день. Складаємо робочі завдання, записуємо і дивимося у своє майбутнє, тому що це теперішнє, воно таким чином в будь-якому випадку воно впливає на наше майбутнє. Минуле на наше майбутнє впливає так не дуже. А ось теперішнє, воно впливає на наше майбутнє. І тому, дивлячись в своє майбутнє, пишіть список завдань на сьогодні. Робочі завдання, навчання, можливо, щось необхідно вивчити, і особисті свої завдання. Розвивайте свої особисті компетенції для того, щоб впевнено крокувати в своє майбутнє. І, звісно ж, у нас же ж є форс-мажори. Форс-мажори вони були, є і будуть. Але ми до них готові. І ми завжди закладаємо на них час три-чотири години кожного нашого дня. І ми до них готуємося. Ми також думаємо про них. І ми впевнено можемо сказати, що нам ніякі ситуації, які можуть сьогодні у нас трапитись, для нас не буде проблемою, тому що ми підготувалися, ми залишили на ці форс-мажори час. І обов'язково підрахуйте, скільки часу ви затратите на кожне завдання. Обов'язково собі пропишіть. І порахуйте, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. Також важливо. У нас час – це саме найсправедливіше, що у нас є в житті. У нас кожного дня нам дається двадцять чотири години. двадцять чотири години нашого часу. І тому порахуйте, чи поміщаєтесь ви у ці двадцять чотири години. І якщо поміщаєтесь, малюйте розклад дня, записуйте туди завдання, які є найосновними для вас, і які мають жорсткий час, коли ви точно знаєте, коли це завдання має сьогодні відбутися. І далі доповнюйте свій день приємними завданнями, які також необхідно сьогодні зробити протягом дня. І нехай ваш цей день буде таким, знаєте, впевненим поштовхом, поштовхом у своє майбутнє. Я вам цього щиро бажаю. З вами була Ольга Маслюк. До нових зустрічей!